Аматори Вишгородського районного центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді «Диво світ». Вокальні номери студія «Візерунок». Керівник Тетяна Литвин. Студія «Доремікс». Керівник Олена Устінова. Студія «Соло». Керівник Світлана Стрелкова. Хореографічні номери. Студія «Ліберті». Керівник Павло Лук'яненко. Студія «Віва». Керівник Діна Зав'ялова. Інструментальні номери. Студія «Феєрія». Керівник Анастасія Копоть. В окремих сценах актори студії «Лицедії». Керівник Ірина Слесаренко. Основний акторський склад – артисти зразкового творчого об'єднання «Різні люди». Керівники Олена Титаренко та Артем Буринок. Хореографія Павло Лук'яненко. Художник Марія Брияк. Костюми Світлана Матюк. Звук Дмитро Горбач. Світло Катерина Караваєва. Сценарій та постановка Олена Титаренко. Директор Центру творчості «Дивосвіт» Олена Іванівна Андріяш.